Бабяк Золтан Адальбертович, сорок шість років, мер міста Берегова з листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. В минулому мер міста Берегове. Кащук Володимир Павлович, п'ятдесят вісім років, мер міста Хуст з листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. В минулому мер міста Хуст. Самардак Валерій Володимирович, п'ятдесят чотири роки, мер міста Чоп з листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. В минулому директор товариства з обмеженою відповідальністю. Мер міста Берегове із дружиною задекларували, що мають у Берегові майже півтора гектари землі, квартиру на сто квадратів, нежитлове приміщення та недобудову, що займає майже сімсот квадратних метрів. Мер міста Хуст із дружиною задекларували майже гектар землі в Хусті та одинадцять гектарів у Хустському районі, будинок на півтори сотні квадратів, недобудову та два вбудовані приміщення, оцінені у майже триста тисяч гривень. Мер міста Чоп земельних ділянок згідно декларації не має та володіє квартирою на п'ятдесят з гаком квадратів у Чопі, оціненою в сім тисяч гривень. Цінних паперів та корпоративних прав жоден із мерів або їхніх дружин не задекларували. Жодним автомобілем не володіє родина мера міста Хуст. Берегівський міський голова із дружиною мають «Шкоду» дві тисячі тринадцятого року за двісті сорок тисяч гривень, а мер міста Чоп – УАЗ дві тисячі п'ятого за сорок п'ять тисяч гривень. Мери всіх трьох міст вказали як доходи за дві тисячі п'ятнадцятий рік тільки заробітну плату за основним місцем роботи. Так, мер Хуста заробив сто сімдесят з гаком тисяч гривень, а його дружина отримала майже дев'яносто тисяч гривень пенсії. Банківських вкладів сім'я не має, натомість задекларувала сто вісімдесят тисяч гривень готівкових заощаджень. Мер Берегова заробив сто тридцять шість тисяч гривень, а його дружина – шістдесят. Немає родина ні вкладів у банках, ні задекларованих готівкових заощаджень. Мер Чопа заробив за дві тисячі п'ятнадцятий рік тридцять дві тисячі гривень, не задекларувавши вкладів у банках та готівки.